Обурені та принижені мешканці будинку три по вулиці Металургів самотужки затримали представників Сумигазу. Вони намагалися втекти з місця встановлення ними загальнобудинкового лічильника. Деталі газових баталій дивіться у сюжеті.
Представники Сумигазу зранку без попередження вимкнули газопостачання у будинку та встановили загальнобудинковий лічильник газу.
По закону они должны под личную подпись каждого жильца за десять дней предупредить. И мы должны были собрать собрание, м, решить, как нам поступать, и им дать копию протокола. Этого сделано не было.
Мешканці кажуть, жодного оголошення про встановлення лічильника не було. Натомість отримали слова приниження з вуст представників служби.
Вызвали полицию, она начинает убегать. Представитель. У нее обед. Вначале, когда им полиция приехала, им сказали, чтобы они не, не уходили с места преступления. Но они тихо, тихим этим самым хотели уехать, но их успели остановить, задержали.
Майстер Сумигаз запевняє, оголошення про встановлення лічильника у цьому будинку вішала.
Значит, я в пятницу вот этим автомобилем подъезжала в первой половине дня и проверила, объявление висело на сегодня. Где оно делось, я не знаю.
Люди кажуть, Сумигаз не проводить жодних роз'яснень про нарахування кубометрів газу, а платити за сусіда вони не збираються. Христина Опаренко, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.